Всім добрий вечір. Трішки я відвикла від такого формату відео. Знову я можу себе знімати. У нас прогулянка з Бусею. А там він. Позаду мене наш город. У нас там так уже огірочки цвітуть. Дуже гарно. Хто бачив коротке відео, сьогодні ми були в Конотопі. І, можливо, хтось осудить, але кому не подобається, то не подобається. Як то кажуть, моє тіло, моє діло. Я завжди задивлювалась на людей, у кого бачила красиві татуювання, але якось завжди думала, що то не для мене. Хто вже зрозумів, я захоплююсь гуртом BTS 2 роки вже і 2 місяці. Мама лише з цієї зими так пристрастилася. І знаєте, ну, хто не окунався, чи як сказати, в це, це не просто музика, там, це ціла культура, цілий всесвіт, який дійсно допомагає людям в найскрутніших ситуаціях. Я дивлюся на них і думаю, звісно, я нічого глобального собі не ставляю, і це залежить від характеру людини, від навичок. Суперуспішною людиною мені не стати, але трішечки навчитися. Для мене це приклад людяності, дружби, гарного відношення до навколишніх. І в учасників гурту є татуювання. І навесні мама мені сама каже: давай зробимо тобі татуювання. Ну, я вибрала це саме перше. Мені ще сподобалися більш меншенькі. Але я думаю, все ще попереду, тому що мені дуже-дуже сподобалося одне ескіз одного татуювання. В Тіктоці знайшла до прототип образу з кліпу. Ну, просто шикарне татуювання на праву руку. Але воно вже буде трішки дорогше по вартості.
Ну, все ще попереду. Я ж не кажу, що треба все відразу. Трішечки підсобираю і зроблю. Для мене це кошти не маленькі. Хоча таке татуювання мені обійшлося, як темно у нас. Вже 8 година. Я в куртці. Я його зараз не покажу, бо я у куртці. Від комарів. Хоч і мені спекотно, ну зараз не дуже, бо пройшов дощ, але надягаю. В штанах екіпіровка повна, бо ніякий спрей нічого такого не допомагає. Сіно в нас сохне. Нічого, висохне. Головне, що пройшов гарний дощик, в Конотопі був такий здоровий. Тоді місцями їхали, взагалі траса була суха, а в нас тут такий гарненький пройшов. Сіно висохне, а на город то дуже добре. Коштує татуювання 600 гривень. Плюс я ще купила пантенол, крем, щоб воно в такій плівці зараз, але через 3-4 дня, коли я її зніму, щоб протирати і було гарне. Бусю з утра не водила, бо ми пригнали з мамою корів, сходила в душ, вдяглися і поїхали, бо хотіли трішечки пораньше потрапити. Я взагалі була записана на 18 годину. Ми хотіли трішечки раніше, бо треба було на базар там хлопцям купити шльопанці, купили мішок борошна, таке по мінімуму. Вже звик, що їздиш у місто, такі ціни і здачі ніякої не привозиш. Ну, я щаслива, я задоволена. Це <clears throat> кажу мамі, коли я починатиму займатися самоїдством і їсти себе, бо я до цього дуже схильна. Я така людина, не з того, не з сього, і до сліз сама себе доведу. То буду дивитися, там надпис англійською, який означає «люби себе». В першу чергу люби себе, бо ти у себе один. Сам за себе не подумаєш, ніхто ніколи не подумає. Хіба рідні, і то всілякі рідні бувають. Ну, добре, що в мене мама, <laughs> і мама, і мій найкращий друг. Так що от такі в нас справи. Борошно в нас подешевшало. Минулого разу брали 650 гривень, а це 608. Взяла олії рафінованої по акції. Візьму другу руку. А, затекла ця. У нас привозить автомагазин по 72, а я взяла за 44 чи за 46. Ну, всього такого по мінімуму. Головне, купила Бусі корм, бо вже не було, і він у мене вчора взагалі нічого не їв. Навіть м'яса з морозилки достаю йому, один кусочок малесенький з'їсть і все.
І молока навіть сьогодні не пив. Купила йому корм, салаки, взяла вкусняшки. Ці в пакетиках Фріскіс, там оці він дуже любить, ну взяла три штучки. Все дуже подорожало. Ну, підемо ми далі гуляти. До речі, я пофарбувала волосся. У мене відростає своє, а генетика таке бере, що дуже багато сивого. А вся фарба лежала вже більше півроку, я мамі купувала. І пофарбувала. Гарячий шоколад, але де було освітлене, то таке. Хай поки що відростає таким кольором. Нічого, подлецу все к лицу. Вибачте за російську мову. Відразу, ну, вже в кінці відео скажу. Можливо, знаєте, я щас в Тіктоці багато сижу на таких, ну, не те, що сижу, мені попадається відео, де, ну, як не звикла дивитися куди в камеру. Де дуже, якщо хтось дивиться, Оксана Муха, жіночка, яка живе в селі, ох, то взагалі роботяга, я не знаю, я й в половину не така. І, знаєте, качає вона мед, ось в недавніх відео, і хтось обсудив, да багато, що в країні війна і так далі. Ну, я розумію, що війна, але ж і нам треба якось життя продовжувати і жити. І цікаво, яка частка з того меду піде на ЗСУ, на донат і так далі. Я так скажу, якщо хтось <laughs> напише, що краще б ти ті гроші відправила на ЗСУ. Наша сім'я з початку війни, по мірі нашої можливості, ми донатимо. Ми донатимо і на фонд Притули. А ми донатимо, о Боже, кому ми ще донатили? Це було не раз, не два, не три, більше. Ой, забула я також ми донатили на автомобіль, на тепловізор Самвел Адамян збирав. Також ми туди донатили. У нас із села воює чоловік, який пройшов Афганістан і зараз воює. Туди машина потрібна була, ми донатили. Я краще подоначу якимось офіційним представникам, в кому ми впевнені. Ми не ходимо на якісь там місцеві наші концерти в клубі. Ой, забула, кому ми донатили. Наталія, як же ж її? Вона відома в нас в Україні. Колись вона знімалася в ток-шоу там з Камалією, де багаті теж плачуть, щось типу такого. Я забула прізвище.
Так, отак. Ми, селяни, ми живемо небагато, хто багатше, донатить більше. Ми донатимо скільки можемо по нашій можливості на лікування, на якусь техніку. Так що не без цього. Просто це почалося таке поїдання один ним одного. Ну, ніхто ж не винен, хто в якому регіоні України живе. Ну все. Такий шоколадний. Підемо ми. У мене відтінок такий тепер, як у бусічки. Де він там є? Спинка. Ну все. Буду тепер частіше, може, щось знімати. Всім дякую за перегляд і за підтримку. До наступних зустрічей.